Як чоловік гусака ділив. В одному селі жили були двоє чоловіків. Один багатий, інший бідний. У багатого чоловіка всього вдосталь, а в бідного дітей багато, а з усіх статків один гусак. Дійшло до того, що бідному нічим стало дітей годувати. Що тут вдієш? Думав він, думав, як бути, чим дітей годувати, і придумав.
Смаж, жінко, гусака.
Каже. Засмажила господиня птицю, поставила на стіл, а хліба ні крихти. Каже тоді чоловік.
Як же ми без хліба гусака їстимемо? Чи ж надовго його вистачить? Краще віднесу я його панові та й на хліб виміняю.
Іди, чоловіче, говорить дружина, може, хоч з півмішка борошна принесеш. Прийшов бідний чоловік до пана, що в селі їхньому мешкав, та й каже.
Приніс я тобі, панноньку, гусака. Не погордуй прийняти, а мені натомість хоч трохи борошна дай, дітей нічим годувати.
Добре.
Відповідає пан.
Умів ти, чоловіче, гусака подарувати, зумій його розділити між нами так, щоб нікого не образити. Розділиш – дам борошна, не зумієш – покарати звелю.
А родина в того пана чимала була, сам із дружиною, двоє синів та ще двійко доньок, разом шестеро. Подумав бідняк, попросив ножа й почав гусака ділити. Спершу голову відрізав, панові подає та й примовляє.
Ти в родині голова, тобі гуски голова.
Відрізав гуску, пані пригощає.
Тобі вдома сидіти, будинок глядіти.
Відрізав по лапці й синам у миски накладає.
Ось вам, хлопці, по ніжці, топтати батьківські доріжки.
А дочкам по крилу дав.
Вам з батьками не вік жити, полетите власні гніздечка вити.
А решту собі бере і мовить.
А я, бідолаха, без щастя, без долі, гристиму решту, на те ваша воля.
Засміявся пан.
Хе, добре.
Каже.
Чоловіче, ти гусака розділив і себе не образив.
Пригостив його вином і наказав дати два мішки борошна. Почув про те багатий чоловік, заздрість його взяла. Засмажив він п'ятеро вгодованих гусаків та й поніс панові. Не погордуй, ваша світлосте, прийняти від мене в дар п'ятеро гусаків.
Спасибі.
Дякує вельможа і каже.
Зумів ти гусаків подарувати, зумій їх між нами розділити. Якщо розділиш і нікого не образиш, буде тобі винагорода, а ні, звелю покарати.
Стоїть багатій, потилицю чухає, не тямить, як йому 5 гусаків між 6 людьми поділити. Покликав тоді пан бідняка та й питає.
А чи можеш ти 5 гусаків поділити?
А чом би й ні?
Відповідає бідний чоловік, подає одного гусака панові й пані та й каже.
Вас двоє, вам один гусак. Тепер вас стало троє.
Іншого гусака дає двом синам і примовляє.
І вас тепер троє.
Третього двом дочкам подає.
І вас троє стало. А двох інших гусаків я собі заберу, і нас по троє буде. Нікого не скривдив.
Запитує. Пан розсміявся.
Ну, молодець.
Каже.
Зумів поділити і себе не забув.
Знову почастував бідного вином і віз борошна дав на додачу, а багатія велів випороти батогами. Кінець.